На вулицях Києва знову проливається кров. Протестувальники кидають каміння в бік силовиків. Ті застосовують дубинки, шумові гранати та інші спецзасоби. У сутичках загинуло три людини, понад сотню поранених. Ще день тому здавалося, що влада й опозиція зможуть домовитися. У силу вступив закон про амністію, згідно з яким понад двісті шістдесят активістів Євромайдану звільнили з-під варти. Напередодні демонстранти також звільнили будівлю Київської міської адміністрації. Через добу на центральні вулиці Києва знову вийшли тисячі мітингувальників. Вони вимагали повернути Конституцію дві тисячі четвертого року й обмежити владу президента. У Верховній Раді також панував хаос, опозиція заблокувала кількох депутатів-комуністів. Спікер парламенту відмовився реєструвати законопроекти опозиційних кандидатів.
Вперше в історії України, коли депутати не можуть зареєструвати проект. Це безпрецедентні дії, які відбуваються. Рибак, ми вимагаємо від Рибака зареєструвати і винести в зал. Реєструвати не хочуть, і ще раз хочу призначити, це пряме порушення закону. Як може парламент існувати, коли депутати не можуть зареєструвати акт?
Кличко закликав президента Віктора Януковича розрядити протистояння, оголосити дострокові вибори та прибрати з вулиць загони «Беркуту». Силовики оголосили мітингувальникам ультиматум – припинити протести, інакше розгін.